Валерія Вольська. Розбита ваза. У магазині посуду, що на розі двох вулиць у центрі міста, Люда була постійним покупцем. У посуді та й взагалі у справах кулінарних кохалася здавна. І цю чудову крамницю відкрила для себе теж давно. Від дня відкриття і донині не пропускала нагоди завітати по щось новеньке. Асортимент вражав. Посуд з Італії, Франції, Німеччини, Швейцарії, чого там тільки не було. І все таке вишукане, гарне, практичне, оригінальне, а часто і ексклюзивне. У полицях красувалися набори каструль, тарілок та чашок, келихів, набори на спеції та столові набори, різноманітні скатертини та текстильні вироби для сервірування, аксесуари для кухні, фруктовниці та вази на солодощі. А кольори, відтінки на будь-який смак. Жодна жінка, та що там жінка, жоден відвідувач магазину не міг встояти перед спокусою придбати щось для своєї кухні. От і сьогодні по обіді Людмила завітала до цього магазину. Вчора вона через необережність розбила улюблену вазочку, тому якнайшвидше хотіла придбати нову, не менш вишукану та фірмову. У магазині було майже порожньо. Продавець-консультант щось пояснювала літній парі, котра оглядала вишукані посріблені виделки. Людмила привіталася із ними, оскільки була знайома з продавчинею, побажала гарного дня і попрямувала до поличок із вазами. Погляд одразу зупинився на вишуканій вазі з дорогого французького кришталю. Взяла до рук, на цінник спершу й не подивилася, оглядала товар. Висока, містка, важка, дуже добротна, про таку можна лише мріяти. Кришталь сяяв, переливався всіма кольорами. Беру. Людмила глянула на цінник і задумалася. На ньому красувалася чималенька сума, хоча, чого дивуватися, це не підробка, а справжнісінький елітний кришталь, оригінальний, найкращий, та й оформлення непросте. Врешті-решт, живу один раз, ніби переконувала себе подумки Люда. Можна і потішити власну душу. Гроші й без того розійдуться, а от куплю вазу, милуватиме око. Уявляю, як гарно в ній стоятимуть квіти, мої улюблені ромашки.
Саме цієї миті до магазину зайшов новий відвідувач. Захоплена роздумами про те, чи варто купувати вазу, Людмила й не помітила незнайомця. Не помітила й тоді, коли він підійшов до полиці з вазами, а коли раптово заговорив, злякалася, здригнулася від несподіванки і випустила з рук дорогу вазу з французького кришталю. Перепрошую, чи не підкажете, яку з ваз найкраще подарувати жінці? Саме цими словами злякав Людмилу чоловік. І важка ваза із дзенькотом гепнула на підлогу. Від удару розлетілася на декілька великих і безліч маленьких осколків. У магазині запанувала тиша. Лише літня відвідувачка тихо проспівала «Ой-ой-ой». Ще з хвилину ніхто не зрушив з місця і не промовив ані слова. Першою отямилася продавчиня, а після неї чоловік. Він і заговорив, прямуючи до продавчині. «Пробачте, це моя необережність. Ох, це моя необережність. Але не хвилюйтеся, я поверну вартість цієї вази». «Звісно, звісно», – затарахкотіла жінка, швиденько побігла в підсобку, винесла віник і взялася прибирати залишки вишуканої вази. Нарешті отямилась Людмила. «Що ж ви?» Звернулась до незнайомця. «Це ж я випустила її з рук, ви ні в чому не винні. Я негайно відшкодую завдані збитки». Їй на очі набігли сльози. От прикрість. І чималеньку суму доведеться викласти, і додому повернеться ні з чим. Не буде в неї омріяної вази. Навіть почала сердитись на незнайомого чоловіка. Зрештою, це і його провина, що вона випустила з рук таку коштовну річ. Навіщо тишком-нишком підкрався ззаду, заговорив до неї? Що ви таке кажете? Наполягав на своєму незнайомець. Я підійшов до вас, узяв до рук вазу, яку ви розглядали, і з необережності не втримав. Ваза бабах упала й розбилась. Він вийняв із гаманця картку, простягнув продавчині, і та заметушилась іще швидше, адже тьху-тьху, все закінчилось добре. Люб'язний пан не сперечається, готовий оплатити ціну вази. Людмила стояла із широко розплющеними очима і зовсім не розуміла, що відбувається, хто цей пан, чому він такий люб'язний і заступився за неї. Підійшла до прилавка і категорично сказала: «Іро, то я розбила цю вазу, і я заплачу за неї». Пізно, лише стенула плечима продавчиня Іра й усміхнулася. Оплату здійснено. І простягнула картку незнайомцеві.
Людмилу охопив такий жаль, такий відчай, яка безглузда ситуація. Вона швидкими кроками вийшла на вулицю, на очі набігли сльози, і жінка не стрималась, розплакалась. До неї відразу ж підійшов незнайомець. Ви так засмутились, не переживайте. Я думаю, в них іще є така самісінька ваза. Людмила промовчала, намагаючись заспокоїтись і стримати потік сліз. До речі, мене звуть Романом. Чи можу запросити вас на каву? Люда підвела на нього здивований погляд. Спершу розраховуєтесь за вазу, яку розбила я, а потім ще й на каву запрошуєте. Це що? Такий новий спосіб знайомства? Чому ж ви іронізуєте, знітився чоловік. Пробачте, Люді стало незручно за різкі слова. Я просто справді дуже засмутилася. Насамперед через те, що ви збрехали, а відтак виклали чималеньку суму за розбиту вазу. Але я негайно поверну вам гроші. Вона зметикувала, що може віддати незнайомцеві гроші і так залагодити цю справу. Потяглась до сумки по гаманець. Роман спинив її руку, але спершу таки випиймо кави. Люда вже остаточно заспокоїлась, тому й знайшла, що відповісти. Я б із радістю, але ви одружений чоловік, а я не маю звички пити каву з одруженими. Що за нісенітниця, розсміявся Роман. На щастя чи на жаль, я не одружений і ніколи не був. Невже? Хитро зблиснули очі Людмили. Вона пригадала слова, якими чоловік так злякав її в магазині. А хіба не ви попросили, щоб я допомогла вам вибрати вазу для жінки? А, ви про це? Чоловік розсміявся ще дужче. Взагалі-то я мав на увазі свою сестру. Завтра вона повертається з Італії з відпустки, певно, привезе чимало подарунків. От і я вирішив не залишатись у боргу, а потішити її чимось. Згадав, що Вероніка кохається у вазах, от і зайшов до магазину посуду. Там одразу побачив вас і вазу у ваших руках, тому й вирішив порадитись. Люда мовчала. Рука так і залишалась у сумці, а на її руці лежала рука Романа. Він не забирав її. То, може, таки вип'ємо кави? Не будемо ж посеред вулиці одне про одного розповідати. Я кави не п'ю, промовила Люда, помовчала хвильку, а потім кокетливо і ніби ненароком додала, проте тут неподалік розташоване моє улюблене кафе, в якому готують дуже смачний гарячий шоколад.
Ось так Людмила познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком Романом. Того дня вони дуже весело провели час, покуштували улюблений Людмилин гарячий шоколад, погуляли містом, а згодом повернулись до магазину посуду, в якому Роман придбав дві вишукані вази із французького кришталю. Одну для Людочки, іншу для сестри Вероніки. Добре, що такі були у продажу. Розбитої вази не склеїти, але це не біда, та й не потрібно. З осколків кришталю виходить не надто гарний візерунок. Краще купити нову, а про дріб'язкові неприємності відразу ж забути, адже життя таке коротке, щоб наповнювати його негативними емоціями.